Мир Боже, дорогоцінні, хочу сказати, а яка справжня сім'я нашого Господа Ісуса Христа? І так як хочу вам зачитати Матвія, розділ дванадцятий, як саме Ісус Христос розповідає, яка є сім'я Його, і кого Він називає братями, сестрами, і хто може наслідувати Царство Боже. А ще я хочу зачитати від сорок шостого вірша. Можете теж брати Біблію і перепровіряти, щоб все було в точності, так як говорить нам Ісус Христос. Ще Він говорив до народу, як ось його мати і брати стали на дворі, бажаючи говорити з ним. Прийшли Марія з братями двоюродними і хотіли поговорити з Ісусом. І хтось сказав йому: он твоя мати і твої брати. Звернулися до Ісуса Христа, який натовп окружив Ісуса Христа і слухали Його вчення. І кажуть, що мати твоя прийшла, і браття твої прийшли, хочуть із тобою поспілкуватися, бажаючи говорити з тобою. Він же каже у відповідь тому, хто сказав йому: хто моя мати і хто мої браття? І, вказавши своєю рукою на всіх учнів, сказав: ось моя мати і мої брат, брати. Хто, бо хто виконує волю мою Небесного Отця, той мені брат і сестра і мати. Той, хто виконує волю Божу, той, хто слідує за волею Ісуса Христа, за Його Словом, і все в точності виконує, як сказав, облічаючи себе, виправляючи і каючись перед Богом, старається, як дитина Божа, все в точності виконати, як Ісус Христос сказав: «Я свят, Отець мій свят, і ви будьте святі в мені. Я хочу перебувати у вас, і ви перебувайте в мені, щоб я міг вам допомогти освіщати ваше нутро, освіщати вашу душу, щоб через ваші очі, ваші вуста промовляти благі діла Господні, проповідувати, звіщати Боже Слово, щоб інші теж приверталися». Тому місія Ісуса Христа була донести від краю до краю землі Слово Боже, яке дає нам розум, дає нам спасіння, і ми становимося тими вже істинними християнами і братями і сестрами во Христі. І той, хто думає, що я в душі вірю в Бога, але залишається тим грішником і тим сатаністом, який думає, що я ж є вже спасений по благодаті, то це є тільки обман і сатанинська віра, що людина не спасенна, поки вона не піде, не візьме свій хрест за Ісусом Христом і не буде нести його на протязі свого життя, виконуючи саме волю Божу, щоб нас виправити і допомогти нам нести цей хрест, тому що все можливо укріпляючим в Ісусі Христі. Якщо ми будемо все виконувати в точності, ми будемо і слідувати за Ісусом Христом, то і наше життя переобразиться, і ми будемо знати, де є біле, де є чорне, де є гріх, де є прокляття. А так Ісус Христос сказав: вибери прокляття або життя. І якщо ми вибираємо благословіння Боже, то ми маємо дорогу вже і маємо той напрямок, путівник, який є Біблія. Амінь.